Усім здоров'я! Прийшов час збирати урожай помідорів. Я вам показувала, як ми їх садили, пасинкували, підв'язували. От. А зараз треба вже збирати урожай. Ось такі в нас помідори. Скажу вам, що це одна з моїх улюблених культур. Хоча це культура дуже трудомістка. От, і деякі дивуються, що такого люди знайшли в цих помідорах, що вони так ними займаються. Бо багато з ними роботи ще з березня і сіять, і під лампами у парник переносимо, потім <clears throat> садимо їх на город, от, пасинкуємо, підв'язуємо. Але е, у них неперевершений смак. І е, любу страву без помідора не приготуєш. От. І ніколи ви не купите помідорів таких, як ви свої виростете. Ми е, нічим їх не е, кропимо ніколи. Вони в нас ростуть е, без хімії. От. Але спеціальна є технологія, я вам розповідала. От, і ще можу розповісти. Хто цікавиться більше, от, напишіть у коментарях, ми відповімо всім, от, кого цікавить більше. От. Але я вам кажу, що смак не перевершений. От. Чого воно так, я не знаю. Просто думаю, що натуральне завжди має оригінальний смак. Ми робимо соки томатні і так їмо свіжими. От. Можна засолювати, консервувати можна. Ну і людей пригощаємо багато, знайомих, друзів, хто не може займатися. Буває, що вже старші люди, літні не можуть займатися по, по здоров'ю, то ми їх пригощаємо. І ну, рекомендую всім, хто бажає, от, ми допоможемо консультацією. От. А хто живе в нашому селі, то і, і так допоможемо, посадити дамо. І розводьте, бо це така культура, що дуже-дуже відрізняється від тих, що ви купуєте.
Отаке сьогодні відео. На все вам добре!